Маленькі моменти, які хочеться зберегти. Осінь у кольорах, у сміху, запаху слив і тіста. І в цих простих днях стільки тепла, що іноді хочеться просто зупинитись і вдихнути. Це історія про наші звичайні, але такі справжні дні. Дні спливають непомітно серед сміху, ароматів кави і теплих обіймів. Осінь торкається дому кольорами спокою. У цих дрібницях моє натхнення, бо краса живе саме тут, у звичайному дні.
Привіт, я Марина, і я нарешті почала вести свій блог. Тут буде про декретні будні, про життя в Гданську, а, а також багато цікавих рецептів. Якщо вам цікава та близька атмосфера домашнього затишку, то залишайтесь зі мною. Трохи фактів про мене. Мені двадцять два роки, я мама в декреті, зараз проживаю в Польщі, а саме в Гданську. Навчалась я на лікаря, але через певні обставини залишила навчання на другому курсі, а, а, та в Польщі вивчилась на асистента-стоматолога. Пробувала себе як майстер манікюру, але я зрозуміла, що це не моє.
Так як на вулиці вже холодно, то ми починаємо ходити по різних центрах розваг в Гданську. В наступних відео розкажу, які сподобались більше.
Сьогодні буду робити заморозки з брокколі та цвітної капусти для мого малючка. Я заморожую просто так брокколі шматочками, потім дістаю, можу додати або до супчику, або просто зварити як додаток до каші. Ось така краса в мене вийшла. Також сьогодні я готувала на сніданок йому суфле з бананом, яйцем, манкою та сметаною. Також в таких формочках силіконових приготувала та заморозила суфле з печінкою, морквою, цибулею. Дуже смачно. Всім дякую за перегляд мого відео. Сподіваюся, що воно було цікавим. Наступні відео буду робити не тільки цікавими, а ще й корисними. До наступних зустрічей!